Надали можливість доповісти тему організаційні, технічні та педагогічні аспекти розвитку і впровадження технологій мобільного навчання у вищій школі. Ну, основний генератор ідей був Юрій Васильович, але за станом здоров'я свого він не зміг прибути, але дуже хотів, щоб ми те, що ми зараз розробляємо, ну, впроваджуємо з ним систему, інформаційно-аналітичну систему, яку він впроваджує в навчальний процес у своєму вузі, хотів, щоб я доніс вам його думки і його бачення цієї проблеми. Значить, поєднання електронного і мобільного навчання – це нове застосування змішаних освітніх ресурсів. Ну, слова Девід Персон казав. Значить, зараз попробуємо розглянути, що таке мобільне навчання, який стан, досягнення і проблеми, перспективи мобільного навчання у ВНЗ, досвід використання MLE Moodle в системі електронного навчання вищого навчального закладу, ну і деякі висновки. Значить, активне використання різноманітних засобів мобільного зв'язку в суспільному житті, бізнесі, освіті є характерною ознакою сьогодення. Сучасні мобільні засоби мають функціональність, що не поступається в багатьох випадках комп'ютерах середньої потужності. В першу чергу це стосується і смартфонів та персональних комунікаторів, поширеність яких серед користувачів мобільного зв'язку, особливо молоді, має чітку тенденцію до зростання. Використання таких засобів, вірніше мобільних технологій, відкриває нові можливості для навчання, особливо для тих, хто живе ізольовано або у віддалених від освітніх центрів місцях, постійно подорожує або стикається з труднощами в межах традиційного навчання. Сьогодні можливість навчання будь-де і будь-коли є загальною тенденцією інтенсифікації життя в інформаційному суспільстві. Така можливість забезпечується, зокрема, за допомогою так званого мобільного навчання, нової технології навчання, що базується на інтенсивному застосуванні сучасних мобільних засобів та технологій. Є деякі статистичні дані і прогноз ринку послуг продуктів мобільного навчання на 2010-2015, вірніше, ну, статистика за 10-11, а прогноз на 10-15 рік за даними агенції. Це Юрій Васильович буквально от вночі прислав мені зранку вот этот вот слайд, я його вже ставив презентацію. Значить, можемо подивитися ось динаміку світового ринку продуктів послуг з мобільного навчання.
Так, ну, світовий ринок продуктів і послуг мобільного навчання досяг уже 3,2 мільярда в 2010 році при сукупних темпах річного зростання на 22,7. Цей показник досягне, ну, планується 9,1 мільярда у 2015 році. Є ось таблиця темпи зростання на ринку мобільного навчання за регіонами. Ось Північна Америка, Латинська Америка, де і як використовується в яких країнах. Також темпи зростання на ринку мобільного навчання за країнами. Ви ось зараз бачите, про Китай сьогодні згадували, да, на першій доповіді, от вони використовують на сьогоднішній день найбільше. Стосовно мобільного... Так, я перепрошую. Значить, мобільне навчання тісно пов'язано з електронним і дистанційним навчанням. Значить, стосовно електронного навчання, наприклад, за означенням ЮНЕСКО, це навчання за допомогою інтернету і мультимедіа. А Вікіпедія подає електронне навчання як система електронного навчання, яке є синонімом таких термінів, як електронне навчання, дистанційне навчання та навчання за застосуванням комп'ютерів, віртуальне навчання та навчання за допомогою інформаційних електронних технологій. Дистанційне навчання у нас поки що є один документ Міністерства освіти і науки, що таке дистанційне навчання на сьогоднішній день, один нормативний документ, який визначає, що це індивідуалізований процес передавання засвоєння знань, умінь і навичок і способів пізнавальної діяльності людини, що відбувається за опосередкованої взаємодії віддалених один від одного учасників навчання в спеціалізованому середовищі, що створене на основі сучасних психолого-педагогічних та інформаційно-комунікаційних технологій. Мобільне навчання. Тут є декілька вже, ну, скажімо, означень, як визначають, що таке мобільне навчання. Наприклад, за даними Вікіпедії російського сайту, мобільне навчання тісно пов'язане з електронним і дистанційним навчанням. Відмінністю є використання мобільних пристроїв навчання, яке відбувається незалежно від місця знаходження з використанням портативних технологій. Інше означення дає Куклєв Валерій Олександрович, мобільне навчання як електронне навчання за допомогою мобільних засобів незалежно від часу та місця з використанням спеціального програмного забезпечення на педагогічній основі міждисциплінарного та модульного підходів. Ну і Наш колега Семеріков Сергій дає, вже доктор педагогічних наук, дає таке означення, що мобільне навчання може бути визначено як підхід до навчання, при якому на основі мобільних електронних пристроїв створюється мобільне освітнє середовище, де студенти можуть використовувати їх у якості засобу доступу до навчальних матеріалів, що містяться в інтернеті будь-де та будь-коли. Ну, до мобільних засобів можна ось віднести вам приклади, які пристрої, тут вже пристрої, які можуть відноситися до мобільних засобів. Технології електронного навчання, дистанційного і мобільного навчання впливають на професійну спрямованість і несуть ряд функцій, таких як загальнонавчальна функція та організаційна функція, що підвищує ефективність навчальної діяльності студентів. Мобільні педагогічні програмні засоби на сьогоднішній день це вже думка Юрія Васильовича, що це навчальні програми для підтримки та розвитку процесу навчання, що спрямовані на організацію самостійної роботи студентів та діяльність викладачів, доступність матеріалів яких визначається застосуванням мобільних пристроїв бездротового з'єднання. Ну, засоби технологій мобільного навчання поділяють на апаратні та програмні. Ну, перелік ви бачите, що відноситься до апаратних і до програмних засобів. Ну, до апаратних мобільні пристрої, нетбуки, електронні книжки, планшети, кишенькові ПК, МП3 програвачі. До програмних це мобільні системи підтримки навчання, мобільні ППЗ та системи зворотнього зв'язку і мобільні проблемно орієнтовані середовища. Якщо представити мобільне навчальне середовище, то його можна зобразити за допомогою такої схеми, де взаємодія викладача і студента може відбуватися як під час аудиторного навчання, позааудиторного навчання і самостійної роботи студента. Ну, як приклад, то ось вам приклад мобільне математичне середовище. Може використовуватися. Далі, електронне і дистанційне і мобільне навчання, оскільки я вже говорив, що вони взаємопов'язані, може використовуватися при так званому змішаному навчанню, де електронне, мобільне і дистанційне навчання взаємоперетинаються і на стику ось цих перетинів може виникати нові напрямки навчальної діяльності. Якщо, наприклад, взяти електронне і мобільне навчання, то для студентів є ось такі З'являються такі переваги. Це відсутність жорстких рамок і вимог присутності на заняттях тих, хто навчається, самостійна організація часу, призначеного на навчання, можливість навчання в довільний час дня і ночі, необмежений доступ до дидактичних матеріалів, наявність різних засобів комунікації з викладачем-т'ютором і відсутність витрат на транспорт та проживання. Для вищого навчального закладу при використанні електронне та мобільне навчання виникають наступні переваги. Технології електронного і мобільного навчання розширюють сферу освітніх послуг, що надається ВНЗ. Забезпечення освітнього процесу на всіх формах навчання навчальними матеріалами в електронному вигляді з засобами автоматизованого контролю. Відсутність потреби в розширенні навчальних площ, витрат на комунальні послуги. І остання перевага – можливість використання особистісно орієнтований підхід на всіх етапах навчання. Також існують і проблеми. Ми виділяємо тут декілька таких напрямків. Це організаційні, технічні, соціально-психологічні та навчально-методичні. Дуже коротенько зараз їх прокоментую. Значить, до організаційних проблем. Це неустановлене законодавство і нормативна база на рівні Міністерства науки, молоді та спорту України. Останній документ, як вже згадувалось, був 2005 року. Необхідність організаційних змін у навчальному процесі вищого навчального закладу, проблема з обліком навчального навантаження викладачів і часу на створення електронних, дистанційних та мобільних курсів. В попередній доповіді про це теж згадувалось. Неготовність ВНЗ надати якісні освітні послуги з використанням технологій електронного, дистанційного і мобільного навчання. Проблеми з дотриманням авторських прав викладачів на електронні курси, дидактичні і мобільні курси, дистанційні та мобільні курси. Організація сертифікації, експертизи відповідних курсів на рівні вищого навчального закладу і Міністерства освіти. Матеріальні та фінансові витрати на організацію електронних, дистанційних та мобільних курсів на перших етапах впровадження. Також до технічних проблем. Це технічне забезпечення і підтримка відповідних електронних і дистанційних, електронного та дистанційного навчання, програмне забезпечення і підтримка, налагодження служб адміністрування на рівні вищого навчального закладу, факультету або кафедри, низька пропускна спроможність каналів зв'язку, неякісний інтернет, мобільний зв'язок, До соціально та психологічних проблем відносять проблеми з комунікативною взаємодією суб'єктів навчального процесу, обов'язковість і необхідність високого рівня самодисципліни і самоорганізації тих, хто навчається, необізнаність потенційних студентів і витрати студентів на доступ до інтернет-мобільний зв'язок. До навчально-методичних проблем це, наперш за все, непідготовленість професорсько-викладацького складу до використання даних технологій, обмеженість доступу до інформаційних ресурсів навчального призначення та їх невисока якість, проблеми з об'єктивністю оцінювання навчальної діяльності студентів, недостатній безпосередній контакт між персональним викладачем та дистанційним студентом через надзвичайну професійну завантаженість вітчизняних викладачів. Ну, при навантаженні 800 годин, ну, якщо брати 800-900 годин, викладач плюс вести дистанційні курси, дуже багато йде часу. Це поки що ще ця проблема не вирішена. Обмежена можливість проведення лабораторних і практичних занять, необхідність розробки дидактичних матеріалів в електронному вигляді. Але є перспективи даних електронного дистанційного та мобільного навчання, це впровадження технологій електронного дистанційного і мобільного навчання в університеті. Це важлива складова об'єктивного процесу комп'ютеризації та інформатизації освіти, побудови інформаційного суспільства, яка містить ефективні елементи інших форм навчання вищої школи. Головним завданням впровадження технологій електронного дистанційного і мобільного навчання у ВНЗ є створення найсприятливіших умов для тих, хто навчається, здобутті ними вищої освіти, підвищенні кваліфікації, перепідготовці кадрів за рахунок впровадження в навчальний процес інноваційних, інформаційно-комунікаційних та педагогічних технологій. Стратегічною метою впровадження даних технологій є навчання є розширення освітньо-інформаційного простору та реалізація принципу неперервної освіти для всіх верств населення. Тактичною метою впровадження технологій електронного, дистанційного та мобільного навчання є широке використання в освітньому навчальному процесі вищого навчального закладу сучасних інформаційно-комунікаційних і педагогічних технологій. Ну, тут перераховані у найближчій перспективі використання технологій, яке передбачається в електронного дистанційного і мобільного навчання у ВНЗ в таких напрямках. Широке використання ІКТ в навчальному процесі, чергування інтервалів контактного, очного навчання і неконтактного, тобто електронного, дистанційного і мобільного навчання за допомогою сучасних технічних засобів телекомунікацій. Розширення переліку даних курсів для вільного вибору студентів і створення мобільних проблемно орієнтованих навчальних середовищ. Забезпечення збалансованості аудиторного навчання, консультаційного обслуговування і самостійної підготовки студентів через системи електронного навчання, гнучкості і динамічності оновлення навчальних інформаційних ресурсів, забезпечення можливості академічної мобільності та свободи студентів при самостійній роботі, організація навчального процесу студентів, які працюють і навчаються за індивідуальним планом. На всіх рівнях освіти технології електронного навчання і дистанційного і мобільного навчання можуть використовуватись для поглиблення навчання учнів шкіл, гімназій, шкільних предметів, підготовка потенційних абітурієнтів до вступу в університет, підготовчі курси, які діють в університеті, так і поза ним, та комп'ютерне тестування школярів за спеціальними програмами, підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Також для здобування вищої освіти, першої, паралельної, другої вищої освіти, використання ІКТ при організації позааудиторної роботи студентів всіх форм навчання з наданням студентам комплекту спеціальних навчальних матеріалів для самостійної роботи. І навчання студентів за індивідуальним планом. Також ряд напрямків застосування – це і підготовка до вступу в магістратуру, аспірантуру, дистанційне навчання в аспірантурі, докторантурі і підвищення кваліфікації професорсько-викладацького складу. Ну, що стосується досвіду використання даної системи, ми на базі Moodle розроблена система, інформаційно-аналітична система, за допомогою якої ми надаємо доступ студентам, крім класичної форми, через звичайний браузер, за допомогою мобільних пристроїв. Такий компонент, це є надбудова до системи Moodle, ось мобільний доступ, значить, для якої, знову ж таки, потрібні, для яких з технічної сторони потрібно лише серверна частина, до якої потрібен Unix-подібна операційна система з відкритим вихідним кодом, реляційна база даних MySQL, сама система Moodle, MLE Moodle, це надбудова для мобільного доступу та веб-сервер. З З клієнтської сторони потрібна будь-яка операційна система із веб-браузером. Значить, на офіційному сайті ось цієї системи MLE Moodle можна завантажити дистрибутив, який можна встановити, інтегрувати дуже легко в систему Moodle. Для цього необхідно, ну, якщо з технічної сторони, це скопіювати вміст каталогу із інсталяційного архіву у головний каталог системи Moodle на сервері. З'явиться у нас ось такий додатковий модуль MLE, де можна до якого входять меню налаштування адміністратора, блоки, відповідні для реєстрації, мобільне навчальне середовище, мобільне сховище, активні мобільні користувачі, це в нас блоки та модулі, флеш-карточний тренінг, навчальні мобільні об'єкти, мобільні теги. В самому середовищі Moodle можна налаштувати мобільне середовище, продивитися, як воно буде виглядати на мобільному пристрої. Доступ до системи Moodle за допомогою оцього мобільного середовища MLE Moodle можна отримати за допомогою двох способів. Це спеціальний додаток, який можна встановити на мобільний пристрій, або якщо мобільний пристрій підтримує, є в нього мобільний браузер, можна за допомогою мобільного браузера зайти, ну, адресу можна задати вже відповідно свою, тобто за допомогою двох способів: спеціального додатку і мобільного браузера. Якщо нам потрібно встановити додаток, система має ось уже готові відповідні програмні додатки для усіх, ну, практично всіх мобільних пристроїв, які є використовуються. Це сайт уже безпосередньо ці додатки беруться з сайту самої системи, де можна завантажити до певної модельки окремий свій додаток. Ну, і можна переглянути, як буде виглядати дане середовище. Ну, це зараз в браузері звичайному показаному, а на мобільному пристрої, ось ми зробили декілька знімків, ось отак вживу виглядає, можна з мобільного телефону зайти в систему Moodle. Ось декілька ми картинок тут зробили. Питання, тести можна проходити, завдання, лекції переглядати. Тобто з мобільного телефону можна отримати доступ до навчальних курсів. Ну, основними перевагами даної системи це є зручність у використанні, можна проводити тестування та оцінювання студентів, є локалізація українською мовою, але локалізація зроблена якраз безпосередньо Уже під керівництвом Юрія Васильовича зроблена мною і моєю дружиною, бо вона мені допомагає робити переклад. Вона за освітою філолог. Тому вона допомагала робити переклад. Є локалізація українською мовою. Ну, сам програмний засіб повністю безкоштовний. Є можливість налаштування на різні типи пристроїв. І можна адаптувати навчальні матеріали на відповідні пристрої в даній системі. Тому можна зробити наступні висновки. На формування і розвиток особистості найбільше впливає середовище, в якому вона живе, навчається і працює. Тому для вищих навчальних закладів важливою і актуальною проблемою як теоретичного, так і практичного характеру є проблема створення такого високотехнологічного інформаційно-комунікаційного освітньо-наукового середовища, в якому студент знаходиться щодня в процесі всього періоду навчання у вищій школі, яке повинно відповідати потребам інформаційного суспільства, сучасному рівню науки, техніки та світовим освітнім стандартам і сприяти підвищенню рівня їх фахової підготовки та конкурентоспроможності на ринку праці. А також саме електронне та дистанційне і мобільне навчання є інноваційними освітніми підходами, на основі яких у ВНЗ повинно створюватися нове навчальне середовище, де студенти можуть отримати доступ до навчальних матеріалів у будь-який час та в будь-якому місці, що робить процес навчання більш привабливим, демократичним, комфортним і стимулює студента до самоосвіти та навчання протягом усього життя. Дякую за увагу.